99% спринтерів виходять з неправильною ходовою, яка не підходить під реалії українських перевізників. Зараз розглянемо задні амортизатори. Ось це заводський амортизатор. Тоненький, однокатковий, короткий, який, якщо наші українські перевізники вже доклали 2 або 3 листка ресор, одразу йде на розрив, його взагалі не вистачає, він дуже сильно гупає. Довжина його 55 см. Ну, чесно, виглядає як на якийсь Passat або Volkswagen Polo. Далі порівняємо його з підсиленим однокатковим варіантом. Ну, тут уже видно різницю на око. Ось такий підсилений варіант, потовщений, довший на одне вушко. Якщо ви доклали один листочок, це буде ідеальним варіантом на однокатковий sprinter. Далі порівняємо його з двохкатковим подовженим. Якщо ви доклали 3 листка ресор, у вас цей амортизатор йде на розрив, його не вистачає, є ось такі подовжені з двохкаткового і підсилені. Це є оригінальні мерседесовські амортизатори. Просто 99% спринтерів виходять не з тими амортизаторами, які потрібно. Ну і всім відомий, самий популярний івековський варіант. Ось такий подовжений, 61 см у нього довжина. Він іде повністю масляний порівняно з усіма цими газомасляними. Це реально для тих, хто грузить більше 2,5-3 тонн. Цей варіант, якщо порівнювати з спринтеровським, то спринтеровський буде довший. Для пасажирських перевезень краще буде ось такий, тому що він буде м'якче працювати, він є газомасляним.